Категорично вітаю. 16 жовтня поздравляю зі Всесвітнім днем анестезії. Вважаю, що анестезія, знеболювання є одним з ключових аспектів надання медичної допомоги у термінальних станах, екстремальних, за оперативних втручань. Колеги, ми з вами вже працюємо більше 10 років у медичній науці, розробляючи новітні технології, які дозволяють, в свою чергу, збільшити безпечність анестезії, поліпшити прогноз подальшого відновлення організму. Також використовуємо напрацювання у бізнес-консалтингу медичних підприємств, у медичній освіті і, звісно, що у менторстві зі здоров'я. Щасти вам, професійної вам самореалізації. Будемо працювати далі на зв'язку.